Так, Рома тут дуже гарний кущик румбамбару. Качелька вже готова.
Багато, але такі
Ось так я все гарно розвісила. Кращий подаруночок — це, звісно, є книга, яка дивує. Івонь, диви, що татко тобі взяв.
Байк.
Байк, твій байк. Я він нарочок подарувала хлопці з Лего-роботи. Такий велобіг. Якраз вона підросла до нього. Ми йдемо накачаємо колеса і завтра я вже буду випробовувати його.
Стартувати.
Чорну помаранчеву.
Чорну помаранчеву. Ну, типу, ну так класно.
Івуня, завтра будемо їздити.
Я перше думав, що тут немає всього цього. В наборі, типу, знаєш, я вертався три рази додому, дивлюся, типу, все так. Добре, Євік. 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 Є.
Ага, ну так. Йдемо до Степанчика, до Софійки. Івунь, де Степа живе? Ти вже знаєш, правда? Відчиняйте двері. Дай Боже щастя. Ми прийшли гойданку малювати. Це морілка, та? Чи то колір вже? Е, ну, тобто, то лак вже такий?
То лак вже.
Дуже гарно.
Відкладувала гроші.
Де Степа?
Шестигранний ключ Олег на скільки дав?
Бачиш, які квіточки це це Роми? Такі гарні. Вони як розквітнуть, буде краса. Тільки я тут не щипаю нічого. Софійка, привіт!
Дай, дай, дай.
Нема вже. Пішла, напевно, до школи.
Я качелька.
Дуже гарно.
Але то ми за це будемо гойдати.
Ну. Але він такий якби запаху, так?
То без запаху? Я ще може покрию, того дуже класний той волак, направду.
Ну, покажи, яка фірма.
Юфа. Юфа то в кольорі. Може ще покрию, ну не знаю, ну вже в мене терпіння не вистачає на оці от... Е... Оцю решітку її настільки важко лакувати, її треба було лакувати в розібраному вигляді. Я нині треба буде сказати тому майстрові.
І тут квіточки почіпаю собі теж, так?
А вон є, але ще гаків я не годна знайти. Знайшла дуже маленькі гаки.
Угу.
А ті маленькі, ті малесенькі гаки, вони не витримають тих вазонків.
То сюди треба, так?
Е, Б, В, А, М, Б.
Ага, то ручки, бачиш, хтось познімав.
No.
Поломаний самокатик. Дивись, татко тобі зробить велобіг, і Єва завтра буде кататися.
Скажи, хай Олег тобі поправить самокат, нехай відремонтує.
Дивись, скільки мурашок, Єва. Ми дрібні комахи. Кличуть нас.
Мура.
Мурахи.
Софійка була в садочку сьогодні?
К, К, К.
Дерево, рулетку, але ту мою мені принеси з Твоя то де, то яка?
Дівчатка вже катаються на пофарбованій гойдалці.
В хаті. Тато, макіт.
Але гарно. Івонь, гарна гойдалка?
Тато таку купить скоро на будову.
Тато мовчить.
Тато що?
Тато мовчить. Ой.
Тато, чого ти мовчиш? Купиш таку гойдалку Євусі на будову.
Поїхали. Тримай гарно руль. Бери руль, тримай.
У.
Нікому нічого. Йдемо за кухню.
Мама на наступний тиждень йде на весілля, тому треба їй оновити гардероб. Хоче купити собі костюм або плаття. Костюм швидше всього, там. Йдемо поглянемо, подивимось, може щось купимо. Бібі!
Я би щось хотіла такого інакшого, трошки, але не.
От поміряйте, подивимося, як буде виглядати. Це двійка штани і піджачок.
Такі собі буде, бо то знаєш, з холоду ні.
А що тут треба?
Розпрасувати може, ну, підтягнути. Має бути той, бачите, там якось.
Ну, то, то той піджак.
Це краще, ніж костюм, принаймні.
Ну так, Сажа.
Ви собі без зуби, от по ньому можна ходити.
Час, а, а в такому платтю.
Пір'я ви маєте на увазі, так? Дуже багато, але такі буденніші більш були, так.
Ні, ні, я такого маю. <laughs> Думаю.
Ну, а щось таке більш нарядне.
А ви не хочете це ще поміряти просто для прикладу?
Я не хочу пір'я, Сніжана, дай.
Ну, воно фасон майже такий самий, тільки єдине, що там рукавчик буде трошки інакше. Бачите, тут такі зверху.
Можна поміряти.
Поміряйте, ми поміряйте.
Так, міряй.
Така бліда. А ну, от, от, щось там воно не йде.
Ага, замочок. Є просто ще такий м'ятний колір оцей. Такий самий фасон, тільки в тому кольорі іншому.
Жовте, я жовта на обличчя, і то так.
Ні.
До талії лягати.
Ні, в мене та далі проблеми.
А ну собі, якщо просто цей
Тут краще. Видиш, що
тако до ну,
ні, мені не подобається взагалі.
А то чого мама переміряла, але нічого їй не подобалось. Вже йшли додому і по дорозі зайшли в один магазин, і мама побачила таку сукню, вона одразу їй сподобалась. Така легенька, на літо просто супер. Дуже красива, мамі дуже личить. До речі, ціна нормальна. Ось такий блакитний колір, блакитний ремінець. Така вона довга, на резиночці, гудзички. Доброго раночку. Сьогодні у нас п'ятниця. Ми цілий тиждень з Євою просиділи майже вдома. В Єви була температура, фарингіт, і мене чую, вже закладає горло. Але, слава Богу, Єві вже краще.
Температури нема, робимо інгаляції, лікуємося. <laughs> Я не знаю. Ми тиждень ходимо в садик, тиждень вдома, тиждень в садик, тиждень вдома. Але нічого, нехай адаптується. Напевно, з понеділка знову поведу її в садочок. Мама наша сьогодні вже з самого ранку підливає грядки, чекала, чекала дощику, але нема. Тому взяла водичку і буде поливати. Вже посходила салати, казала. І ще щось там, не знаю, потім піду подивлюсь. Можливо, сьогодні прийде тато, скажу, хай прикрутить до крана шланг і будемо з вікна поливати, щоб мама не носила, бо тут дуже важко з четвертого поверху. Тут огірочки. Погодка супер. Ми вдома я навожу порядок з Євиними прикрасами, заколочки, резинки, все в нас перемішалося. Незручно тримати ось такі корзинці, бо не бачу, що де, а маємо такий гарний органайзер, е, такий єдинорожка. Тут можна і резиночки, і пов'язочки, і заколочки чіпляти. Ось так я все гарно розвісила. Дуже зручно, все під рукою, бачиш, що хочеш, це береш, не риєшся там в корзинці. Знизу повісила такі мандаринки, новорічні прикраси, які ми використовуємо, зверху, які ми зараз користуємось. Тут на шиї пов'язочки всі. Супер, мені подобається. Сьогодні продовжую фотографувати речі, які я не ношу, або які мені не підходять по розміру. І виставляю на сторіночку в інстаграмі, тут одягайко називається. Посилання залишу в описі під відео. Дуже гарні речі, багато суконь буде. Зараз швиденько покажу декілька із них.
То нема що йти в парк, там заїдять ті кліщі тут.
Та дуже багато комарів в парку. Прийшли на площу, я годую голубів.
Які гарні, різнокольорові голуби. Різнокольорові.
На. <laughs> Я боюся їх, а вони мене, коротше.
Я ну,
Молодець, Івоня, погодувала голубів.
чуєш, паличку не треба сунути.
Ну, молодець.
Добра.
Євусику. Євусику, не давай голубам гамати. Євочка, пташкам.
Мами.
Гамай, пташка, давай.
Кидай голубам, кидай. Став собі сюди і давай голубам.
Бери торбинку з собою, бери.
Бери з собою, Єва. Кидай голубам.
Ось вона іменно де дівчата.
Вонь, прийшли нові книжечки тобі. Зараз будемо відкривати. Ходи, будемо відкривати. Обережно, обережно, зайка. Боня наша просто обожнює книжечки, тому я її замовила. На днях мені прийшло дві посилочки, і поки я вас спить, хочу швиденько зробити розпаковочку. Одна посилочка спеціально для Єви, інша з магазину Сінсей. Ця, що з магазину Сінсей, я зроблю окреме відео огляд товарів, а зараз покажу вам ближче, що я замовила Єві. Найкращий подаруночок – це є, звісно, книга, яка дарує щирі незабутні відчуття, емоції. Ми з самого раннього дитинства прививали Єві любов до книги, і зараз вона е, дуже любить, що ми їй читали книги на ніч. Вона переглядає їх, розглядає картинки. Дуже якісні книги можна придбати в магазині «Гарна книгарня», до речі, за ціною видавництва. Напевне, в віці шість місяців ми замовили там вперше Єві книжечки з віконцями. Вона їх так полюбила, кожного дня розглядала. Дуже цікаво їй було відкривати ці віконечка, тим самим вона розвивала дрібну моторику, тактильні відчуття. Тому зараз покажу, що ми цього разу замовили, і обов'язково залишу в описі посилання на цей магазин. Цього разу ми замовили дуже цікаву книгу, яка називається «День народження в білочки». Це книга з віконцями. Дуже цікаво, навіть мені цікаво їх відкривати і дивитися, що там. Дуже гарні ілюстрації, дуже гарна якість. Також замовила ось таку мої перші емоції. Ми вже з Євою читали, вона так уважно слухала. Подивіться, які гарні картинки.
Теді, мамин помічник. І е, по віку ви можете підібрати для своїх діток. Є для зовсім маленьких, також є для школярів, тому обов'язково загляньте, там дуже багато цікавого. Навіть я собі там обрала ось такі записники для страв. Тортик є, так.
Да, да.
Тортик є.
Да, да,
Але смачненький тортик. Це такий кекс.
га,
Кекс. Смакота.
пять,
П'ять.
пять, пять,
Торт.
три,
Чотири.
пять,
Я побігла до Гостона, стукає у двері. Стук, стук, стук. Відчиняй. А Гостон пече що? Морквяний пиріг. Бачиш, скільки морквочок в нього росте? Порахуй, скільки там морквочок в нього?
Йди, готуй.
Я їй вчора сподобалось. Ми сьогодні знову прийшли. У-у-у! Взяли пшеницю. Ходи, чекай, мама тебе розщіпить. Іди годуй голубів, Івунь. Іди годуй.
два, три.
Годуй, годуй. Кидай голубам.
Кидай, кидай голову. Сип.
Каже, ням-ням, голуби.
А.
Клас.
Там далі, далі. Ой. Ходи сюди. Івоня.
Ми прийшли на площу, Єва бігає за голубами. В минулому е, відео я виставляла, що приїжджає моя сестра, і ми з мамою готували пиріг з румбамбару. Багато хто написав, щоб ми зняли відеорецепт, тому м- сьогодні будемо готувати. Я обов'язково знімлю. На базарі не було румбамбару, тому підемо зараз до, е, до Роми, в неї росте, нарвемо і приготуємо. Мама поділиться рецептиком. Та, мам? Так. На батуті не можна. Треба розутися, Івунь.
Зараз може хай. Або Стефанчик. Стефанчик.
Качелька вже готова, пофарбована. Все, качелька готова. Дівчатка вже випробовують її, так? Так, Рома тут дуже гарний кущик румбамбару. Вона з нами поділиться, ми спечемо дуже смачний пиріг і з нею поділимося. І заодно знімемо рецептик. О, я вже плачу за мамі.
Ви не любите Степанчику їсти? Ми, ми малі любили з цукром, так от смакота.
М. То е, їмо, їмо.
Так?
Угу.
В минулому відео я показувала, що готувала з мамою пляцок з румбамбару і отримала дуже багато повідомлень, що поділитись рецептом. Тому сьогодні вирішила зняти покроковий відеорецепт приготування пляцка. Для початку готуємо пісочну основу, для якої беремо п'ятсот грам борошна. Додаємо дві чайні ложки розпушувача, все гарно перемішуємо. Натираємо двісті грам масла. Перетираємо все руками до утворення дрібної крихти. Тепер всипаємо сто п'ятдесят грам цукру, пакетик ванільного цукру, дві ложки сметани. Додаємо одне ціле яйце і три жовтки, білки підуть зверху на румбамбар. Замішуємо тісто. Ось таке м'ягеньке тісто в нас вийшло в результаті. Ділимо його на дві частини, одну більшу, другу меншу. Меншу загортаємо в харчову плівку і відправляємо в морозильну камеру. Другу частину тіста викладаємо в форму. У мене діаметр двадцять вісім сантиметрів і рівномірно розподіляємо, робимо бортики. Форму з тістом відправляємо в холодильник, а за цей час приготуємо начинку. До трьох білків додаємо вісімдесят грамів цукру і взбиваємо до пишної стійкої маси. Додаємо одну столову ложку киселю, у мене зі смаком вишні та полуниці, і взбиваємо ще приблизно одну хвилину. п'ятсот грам румбамбару нарізаємо на шматочки шириною приблизно два сантиметри. Додаємо одну столову ложку крохмалю і перемішуємо. Тепер тісто змащуємо яблучним повидлом, викладаємо румбамбар, так і зверху взбиті білки з киселем. Зверху ми натираємо тісто, що було в морозильній камері. Сьогодні я буду його не натирати, а прикрашати ось такими зірочками. Можна робити всякі сердечка, квіточки, як вам подобається.
Нашу красу відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, випікаємо приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин. Ось така смакота в нас вийшла в результаті. Гарне поєднання, дуже розсипчасте, солоденьке тісто і легенька кислинка від румбамбару. Обов'язково спробуйте, приготуйте. Нам смачно, нехай буде смачно і вам.
Ням-ням, голуб. Покажи, татко допоможе. Дай татко допоможе. Бери.
Ми були з мамою в парку, там такі ті комарі, тут хоч більш-менш нормально.
Де тут гамаєш?
Єва не можна.
На, бери ото. Так, бери.
Єва, не страш голубів. Мама наважилась <laughs> дати їм, а ти їх страшиш. Давай. Іди візьми в татка.
Татко сховав вже.
А, ну на. Я хочу гарний кадрик <laughs> зробити.
Ти ще не встигла зробити?
Ні. Єва, яка в тебе голова. Та Євкін.
А я біля мене. А не лякай.
Голуби. Ти голуб, ти голуб маленький. Мама з Явою згадала дитинство. Вирішила покататися. Гайда, дай, вонь.
Тримайся руці. Чотири. Вісім. Один. Полетіли. Уху! Ще разочок. А ну пробуй сюди вилізти, Єва. Сюди, не хочеш вилізти, Єва? Отако. Хо, хо, хо. Є. Вилазь. Скоренько. Вісім. Дев'ять. Десять. Молодець. Тепер давай, їде далі. Три, два, один. Полетіли до кел. Молодець. Побігли. Скоренько.
Ку-ку. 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 Топі, топі ножками гарно.
Тяп, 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 тяп,
Тьопі, тьопі ножками, так, тьопі, тьопі. Тьопі. Весь під нозі. Скоренько. Готові? Поїхали!
два,
У, є, молодець. Побігли. Скоренько ще разочок. Залітай. Один, два, три, чотири. Ну, п'ять, швидше. Швиденько. Шість. Добре, сім.
два, три,
Готові? Готові?
та, ви,
Полетіли! Фррр, молодець. Йдемо сюди. Ходи тут покрутимося трошки. Хочеш? Сюпай, сюпай гарно.
на,
Молодець. Хоп-хоп-хоп. Готові?
я, ми,
Я не влажу.
Дайте ще я сяду, чекайте.
Тримайся. Єва тримається.
Тут відлетіла та штука.
О.
Супер!
Євік. Там вестибулярка. Євік. Супер Євік.
Уху-ху.
Уху! Є! Ого, Євка зараз тато тут буде згадувати десь. Все добре? Так? Чи ні? <laughs> Зараз буде. Велика, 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 маленька. Велика, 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 маленька. Тато на присід. І покажи тату, покажи ще що.
Кама, кама, кама,
Хто хто? Ворона?
кому, кому,
Ворона. В...
кому.
Я сама не розумію.
Кому що? Що тут є? Кісточка, рибка.
Кашку варить, ворона, так.
Та ворона кашку варить, ти, розумняшка моя.
<laughs>